Усім привіт! Рада вас вітати в моїй творчій майстерні. В цьому відео хочу поділитися з вами моїм останнім хочу. Але ж це хочу в мене триває вже десь близько півроку. Тому що десь близько півроку в мене пішло на те, щоб накопичити ось такі пляшечки за допомогою сина, якщо чесно, оскільки він мені їх приносив з роботи. Одразу усю кількість не міг, тому потрошечку, потрошечку і на протязі півроку я їх накопичила. Ще також я накопичила собі ось такі ємності, баночки. Це баночки із-під джему. В метро ми купували для малого. До речі, дуже смачненький джем. Не дивлячись на те, що його тут лише столова ложка, але ж оці баночки мені прийшлись до душі. Тому я їх також накопичила певну кількість, як бачите. Одразу в мене не було в планах знімати відео про цей органайзер. Але ж побачивши результат, я у захваті, якщо чесно, і вирішила, що я маю з вами поділитися, як саме я його зробила. Оскільки використовувала тут, знову ж таки, палітурний картон, клей і спрей-фарбу. Все. І ось такий органайзер в мене вийшов. До речі, в нього має поміщуватись, я порахувала, в кожну пляшечку влазить 20 грамів бісеру, то цей органайзер має вміщувати в собі 3 кг 240 грамів бісеру. Я гадаю, що для моїх особистих потреб цього буде цілком достатньо. Зараз я тут виклала навіть вже свої намистинки, як бачите, додала ниточки. Ще в мене є такий задум, щоб ось тут на боковій панельці приклеїти магнити і на них можна зберігати голочки, наприклад, також, щоб усе було під рукою. Зараз в цьому відео я хочу з вами поділитися, як я буду робити принцип такий самий, органайзер для ось цих пляшечок. Детально про розміри не бачу сенсу вам все розповідати. Чому? Тому що, скоріш за все, що у вас не буде таких самих пляшечок, як в мене. Я маю на увазі за розмірами. Тому я покажу виключно принцип, за яким все це втілювалось. Як я збирала, фарбувала і отримала готовий результат.
Сподіваюсь, вам прийдеться до душі такий органайзер. Тож бажаю вам приємного перегляду та сподіваюсь натхнення. Поїхали! І як я і казала на початку, що усі розміри саме мого органайзеру давати не буду. Покажу виключно принцип, з якого я виходила. Навіть не я, а син, оскільки в мене склалась картинка, яку я бачила, а син вже мені обміркував, як це краще втілити. Замірювалась ємність, в мене 4,5, тому розмір комірочки буде 5 см. Також замірюємо заввишки, яка буде ємність, в мене 4, але я також буду брати 5 см. В цьому органайзері, котрий в мене вже зроблений, в мене виходить, що 17 горизонтальних смужечок і 8 вертикальних, для того, щоб отримати ось такі комірочки. Але ж тут ємності в мене трішки інші, як бачите. Тут дві ємності займають також 4,5 см брали, і заввишки вона вийшла 2,5 см. Тобто трішки різні розміри комірочок, але ж принцип збирання буде однаковий. І далі наступним кроком розкреслюю основні заготівлі. Як я вже з'ясувала, заввишки вони в мене будуть 5 см. Ось так декілька поміточок собі роблю. Ось таким чином. Довжина 45 см. Зараз виміряю 45, це 30 і ще 15. Ось так. І ще будуть заготівлі, також заввишки 5 см, а довжина 29,5. Це саме в моєму випадку. Ось так. І ось таких коротеньких потрібно 8 штучок, ось таких довгеньких 5 штучок. Але ж це знову ж таки в моєму випадку. Вирізаю їх в тієї кількості, котра мені потрібна. І що роблю далі? Кожну таку деталь потрібно розкреслити. Спочатку навпіл розділити 2,5, 2,5. Ось таким чином вздовж її потрібно поміточку зробити навпіл.
Далі зрозумієте, для чого це. Ось так. І далі ось цю половинку ділю з кроком в 5 см. Ось таким чином. Прокреслю, щоб було видніше, оскільки так буде зручніше. Далі ножем, це важкувато, але можливо. Потрібно кожну цю міточку прорізати. Але ж оцей розріз має бути завширшки, як сам картон. Далі покажу, про що я. Зараз вирізаю ось ці отвори, ось таким чином. І мають вийти ось такі заготівлі. Чому ось ця відстань важлива розрізу? Тому що картон буде вставлятися ось таким чином, в замок, бачите? І ось так це має виглядати. І я маю ось таку купку деталей. В мене тут проклеєна папіром, оскільки були розрізи для цього органайзеру. А потім я їх трішки переробила, тому довелося мені ось так заклеїти. Але ж принцип, я гадаю, що ви зрозуміли. Що роблю далі? Беру будь-яку і потрібно їх ось таким чином з'єднати. І ось так вставляю. Все доволі легко збирається. І, до речі, воно дуже-дуже міцне. Все тримається гарненько на тому органайзері. Він в мене вже десь близько тижня в експлуатації, хоча повністю ще не заповнений бісером, але ж далі перевертаю для зручності і вставляю ось ці стійки проміжні. Ось таким чином. І так вставляю усі проміжні стійки. І маю ось таку основу. Загалом то це має ось так виглядати.
Дуже гарно. Ці баночки я буду використовувати, в мене ще є багатенько матеріалів, котрі буде незручно розміщувати ось ті маленькі пляшечки. Такі, як бачите, тут в мене купка стразів, стразові ланцюжки, їх незручно поміщувати в ті пляшечки, тому я вирішила зробити більші. Потім в мене є канітель, трунцал і так далі. Це я використовую для брошек. Їх також буде зручніше зберігати ось в таких пляшечках. Потім паєтки, на мій погляд, також буде зручніше зберігати. Потім в мене ще купа фурнітури всілякої, кільця з'єднувальні і так далі, і так далі. Ну, тобто ви зрозуміли, що в мене ще дуже багатенько матеріалів, котрі я хочу також розкласти в органайзер, щоб все це було доволі зручно. Ще тут купа бісеру, котрий я не розклала, займуся цим пізніше. Намистинки також буде зручніше в цьому зберігати, я гадаю. Ну, там подивлюся, що куди краще розкласти. Тож, поїхали далі. Що роблю? Далі потрібно вирізати основні стійки, бокові. Але ж спершу краще зробити задню стінку, оскільки в тому органайзері я намагалась спочатку приєднати бокові стінки, то це було важкувато за рахунок того, що воно рухається, розумієте, і виходило в мене криво. Тому я спочатку приклеїла задню стінку, знову ж таки використовувати буду рідкі цвяхи, оскільки з'єднують все намертво. Задню стінку я буду робити також з окремих ось таких картонок. Чому? Знову ж таки, через те, що воно рухоме. І одну сплошну стінку задню приклеїти було доволі важкувато. Тож я вирішила, що краще, да, з'єднала ось тут, потім приєднала цю. І в кожному випадку, після кожної такої картонки, котру я приєдную, я можу трішечки вирівнювати форму органайзеру, тому так мені легше. Ви можете спробувати і суцільну задню стінку приклеїти, але ж мені здалося, що так краще. Ось таким чином. І зараз все це приклею на рідкі цвяхи, і буде все гарнесенько триматися. Далі кожну картонку буду змащувати клеєм і приклеювати. І залишу, ну, десь в мене, як завжди, вийде на добу, для того, щоб все гарнесенько просохло. Розподіляю клей.
До речі, в мене він прозорий, тому нічого не буде видно в будь-якому випадку. І притискаю. Дно приклеїлось, і я вже підготувала бокові стінки. Які їх розміри? Дивіться, довжина 46 на 7. Це ось ці довгенькі, от сюди. І коротенькі 30 на 7. Вони будуть йти от сюди. І, до речі, коли будете вираховувати, який розмір дна потрібно приклеїти, обов'язково закладайте ось тут відстань, ну, назвемо його так, припуск, щоб чітко ставала картонка. Ось таким чином. Тобто такий наче бортик, щоб був, до чого приєднувати. З усіх боків повинен бути бортик, оскільки в цьому випадку воно дуже гарно приєднується і тримається також. І, до речі, в мене вже закінчився мій балон рідких цвяхів, довелося придбати ще один. Але ж я не жалкую, оскільки все дуже гарно на ньому тримається. І зараз ось так по краєчках проходжусь рідкими цвяхами, щоб міцненько все приклеїти. І ось таким чином встановлюю. Далі з цього боку я так густенько наношу, нехай буде більше. І також встановлюю сюди стінку. Потім зайвий клей буде легко прибрати. І потім я ще обов'язково фіксувала клеєм ось ці кутки. Ось так я проходила, зараз так покажу, щоб вам було видно. Ось так промазую прям куточку, щоб в кутках воно також гарно трималось. І тепер все потрібно зафіксувати, щоб воно саме в такому положенні і склеїлось. Але спершу ось такою спицею я позабираю, порозтираю зайвий клей і залишаю гарненько просохнути, і потім потрібно буде пофарбувати, і органайзер готовий. Я використовую ось таку фарбу. Для того, щоб безпечно фарбувати, я розміщую у величеньку коробку і спокійно собі пшикаю.
Фарбувати потрібно з усіх напрямків, щоб кожна комірочка була профарбована. І поки в мене сохла фарба, я усе розклала по пляшечкам. За яким принципом розкладала? Оскільки в мене кількісно небагато матеріалу, але різновидів багато. Бачите, тут різні стрази, ланцюжки, але кожного потрошку. Тому я робила ось такі мікси виключно за розміром. І ось таким чином. Тут в мене намистинки, тут в мене паєтки, тут в мене металева фурнітура. Зрозуміло, що мені не вистачило баночок. Це буде причиною купувати ще. Тут в мене канітель та трунцал. Це те, що я використовую для брошок. І, до речі, в мене ще залишались невеличкі шматочки з матеріалу вже нарізаного, то я зробила ще ось таку невеличку коробочку окремо для ниток. На мій погляд, буде доволі зручно. Буду їх зберігати згідно з товщини окремо і по кольорах. Також буде все зручно і під рукою. І залишилось, на мій погляд, найприємніше, тобто розкласти усі пляшечки в мою шухлядку. І, до речі, мені здається, що такий органайзер можна зробити як внутрішню частину у висувну шухляду. Також буде доволі все зручно. Але ж дивіться, ось тут мені виймати набагато легше пляшечки, оскільки є відстань. Ось тут потрібно буде ось так зверху чіпляти пальчиком і виймати. Але ж все видно, одразу можна зрозуміти, де що зберігається, і не витрачати купу часу на те, щоб перебрати піраміди з коробок. Хоча б вони в мене були прозорі, це також було доволі зручно, скажу вам так. Але ж мені не подобалося, що для того, щоб достати нижній горщик, потрібно було усе вийняти. І металева фурнітура. І деяку я розсипала в свої оці пляшечки тимчасово. Потім докупимо ще джему, і буде все красиво. І ось так це в мене на зараз виглядає. Нерозібраною в мене залишилась ось така коробка, тут всілякі стрічки, як бачите, вощений шнур, шнури звичайні, тобто ще багатенько в мене таких коробочок, але ж, скоріш за все, що я так їх і залишу в цих коробочках прозорих. Ну що ж, і як завжди, сподіваюся, що ви знайшли для себе щось корисне.
Творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!